Якщо в тебе немає здоров'я, але є гроші, що важливіше? Якщо в тебе є гроші, але ти нещасний, що важливіше? Якщо в тебе є гроші, але ти неуспішний, діти тебе не шанують. Можемо багато таких людей бачити, коли батьки все для них зробили, начебто і гроші є, і так далі. Але повний крах. Чи є таке в житті, чи ні? Як будувати сім'ю? Як виховувати дітей? Як відносини будувати? Навіть той самий бізнес як будувати? І багато інших речей, життєво необхідні речі. Адже насправді не в дитсадку, не в школі, не у вищих закладах це не викладають. Тобто уроки життя не проповідують. Ви в курсі? Ні. Ось для цього люди й ходять до інституту життя, до церкви, щоб мати гарантії. Ти маєш зрозуміти одну річ. Багато людей говорять, виберемо там такого політика, чи такого президента, чи ще якогось. Ставки намагаються на людей робити. Чи багато було рухів на землі, ви знаєте? Кого тільки не було, яких рухів на землі? Тільки не було. І досі є капіталісти, комуністи, соціалісти, фашисти, гуманісти. І можна продовжувати цей список і продовжувати. Хоч край в один бік, хоч край в інший. Але чи стали люди щасливішими після цього? Так, я хочу вам сказати статистику. Що каже статистика? Що найщасливіші люди – це віруючі люди. Статистика говорить, найздоровіші люди де? В церкві. Найуспішніші люди у церкві. Скажіть мені, будь ласка, тоді, куди передусім треба бігти? Кому потрібно перш за все поклонятися? Мамоні чи ще комусь? Ні, тільки Ісусу Христу. Амінь. Щоб стати успішними та здоровими та щасливими, підписуйтесь на канали Салтаненко.